Всім доброго дня, трошки вам наглядних прикладів покажемо. Ось у нас посіяно. Там картопля була, ще там щось. Культивація посів, максимально вчасний. Сорт ка ве ес Еміл. Ну, в принципі, зрозуміло, хто це. Хто це зробив, хто це зробив. А тут орав плуг, який ми ніяк не можемо настроїти, ні хрена він не перевертає. Ну, скоріше всього, що він мав йти під передплужники, там дуже висока стойка. Ось так він приорює. Наглядний приклад. Еміл був. Ну, тут я орав, тут був ер жэ тэ Реформ, там картопля. Ну, отак приорала. Досить недавно ГМОшники обмолотилися. Стерня ГМОшників, там все як має бути. Урожайність до тони. Все як ви любите, не гірше класики. Ну, то таке. Ну от. Вчасно по технології, без оранки, без нічого. Ось он. Пізній посів, оранка, культивація. Хоча тут на оранку не схоже, скоріше всього, що була дисковка. Ну, не похоже, не похоже. Ось вам ваша улюблена вараніна. Ну, вибачайте, я на свої речі називаю своїми іменами. Якщо я бачу вараніну, то я називаю це вараніною. Якщо я бачу оранку, то я це називаю оранкою, за що я і покажу зараз. Ось вам ораніна, ніж Лемкіна. Там. Тут е- орав е- одеський плуг. Щось він там накривулякав. Я тут з краю відбив Лемкіном два корпуси. Тут межа була, прий там. Е- сіно по пояс. Ну, нічого, приорала. Там два рази мені забило, але ну, результат ви бачите різницю. Ось дивіться, теж, що мені дуже подобається. Дядько не промах. Має раму від трьохкорпусного пе ел ена три по тридцять п'ять, відчепив два корпуси і оре Т двадцять п'ять. І дивіться, як він оре. Чудово, чудово. Як ви все любите казати, кожен корпус видно, але заорювання сто відсотків, перекидання пласта сто відсотків. Т двадцять п'ять може потягнути один по тридцять п'ять, два по двадцять п'ять він не тягне в наших умовах. Ну, це наші умови. Бачите, як орися. Ну, це є оранка, бачите, глиб, глибина, блін. Вон. По чобіт. Чобіт не пустий, Канада. Канада. Височенний. Ну, то дядько Т двадцять п'ять оре. Два рази глибше, як дехто ЮМЗ. Дротики всі витягують такі. СССРовські. Воно ж таки дис-, дисковка посів. Максимально пізно.